У пам'ять про милосердя Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня у світі відзначають День допомоги бідним. Прообразом благодійника є біблійний самарянин, який допоміг зраненому розбійниками незнайомцеві, доправив його у заїзд, доглядав цілий день, а коли від'їжджав, залишив власнику заїзду два динарії, аби той теж послужив потребуючому.
Я хочу закликати кожного, кожного християнина в такий непростий для України час зробити діла милосердя для свого ближнього. Не треба бути заможним і багатим, щоб це чинити, бо кожен з нас отримав від Господа Бога тих два динарії, які має обов'язок віддати на служіння ближньому.
Предстоятель українських греко-католиків також закликав до створення у всіх храмах кутків милосердного самарянина. І такий вже діє у Патріаршому соборі Воскресіння Христового.
До куточка доброго самарянина при-, приносять різні речі, продукти, приносять одяг, зокрема тепер взимку теплий одяг. А також стоїть карбон, скарбонка Карітасу, де хто може вкинути якусь лепту свою, якісь кошти також на допомогу тим, хто цього потребує.
Міжнародний благодійний фонд «Карітас» існує в Україні вже двадцять років і є офіційною організацією церкви. Кожна єпархія У Г К Ц має свій осередок. До прикладу, Київський «Карітас» роками займається дітьми з проблемних сімей та домашньою опікою старших. На жаль, допомоги українців не вистачило б на благодійні проекти організації.
Значна частина ресурсів, які направляються на допомогу потребуючим, до сих пір більша частина – це є ресурси, які приходять до нас від благочинців за кордону. І дуже часто для нас є потреба в залученні нас, конкретних тих ближніх, які живуть поряд з потребуючими людьми.
Зараз «Карітас» опікується постраждалими на Майдані, переселенцями із Донбасу. Щодня звертаються десятки, а то й сотні нужденних. Відтак допомога волонтерів та благодійників вкрай потрібна. День Святого Миколая – прекрасна нагода замислитись. Єдине, що ми маємо – це те, що ми даємо. А на цьому ґрунтується любов.
Святий Іван Золотоустий каже, для того, щоб навчитися любити, треба чинити спочатку діла милосердя. Через милосердя ми навчимося тої любові, якої так потребуємо.
Богдан Ворон, Денис Фурдин, Олександр Савранський, Zhyve TV.